І так, друзі, сьогодні за моєю спиною розвантаження контейнера прямо з Індії в місті Миколаєві для салону Валенсія приїхало 1300 метрів квадратних отакої краси. Індійський керамограніт 60 на 120, найхітовіші колекції. Онікс бежевого кольору, зріз натурального оніксу з підбором малюнку. Плитка укладається на мінімальний шов, ви навіть не зрозумієте, який розмір плити. Білий карарський мармур також з підбором малюнку, мінімальний шов міліметровий і суцільна підлога у вас буде або суцільні стіни. І отакий от хід продажів. Плитка не має в собі ніякого контрастного малюнку, максимально такі приглушені відтінки, тона. Теж підбирається в малюнок, і такий виходить у вас інтер'єр максимально спокійний, без зайвих акцентів. Ви бачите, 1300 метрів квадратних, плитка в наявності, замовляйте, приходьте, люба кількість, відвантажуємо майже в день вашого замовлення. Ще раз, місто Миколаїв, салон Валенсія, вулиця Чкалова, 196А, телефонуйте, приходьте.